В цю суботу, тридцять першого травня, по благословенню митрополита Агафангела, Одеська єпархія організовує дитяче свято до Дня захисту дітей. Тут, на Соборній площаді, в цю суботу о дванадцятій годині розпочнеться велике дійство, свято для наших дітей. Ми запрошуємо всіх вас, дорогі діти, наші одесити. Тут буде стояти велика сцена, де будуть виступати наші талановиті діти. Можливо, будуть і гурти дуже відомі. Також буде і анімація, і майстер-класи, і різні квести, і різні конкурси. Буде солодка вата, буде, звичайно, ярмарка благодійна. І буде багато того, чого заслуговують наші діти. Ми вас запрошуємо. Розповсюдьте, будь ласка, відео. В цю суботу, тридцять першого травня, дванадцята година дня, Соборна площа біля пам'ятника графа Воронцова. І сюди до нашого собору. Тут все буде заповнено всім тим, що потрібно для свята, для дітей. Отож, до зустрічі, діліться відео, чекаємо всіх вас і віримо в те, що свято пройде, як завжди, під мирним небом, як завжди, з доброю атмосферою і, як завжди, з добрим результатом, дитячим сміхом і радістю.